Сьогодні ми розкажемо про одну із сторінок історії нашої церкви, історії нашого народу. Зв'язок із сьогоденням, думаю, ви знайдете. На долю Української автономної православної церкви припали роки німецької окупації в роки Другої світової війни, а внутрішні протиріччя так і не дали їй змоги об'єднатися з українськими автокефалістами. Однією з основних постатей того часу був українець митрополит Олексій Громадський. На початку червня 1941 року його було заарештовано радянською владою і звинувачено у порушенні 54 статті Кримінального кодексу УРСР за активну боротьбу з радянською владою. Тому, коли 22 червня 1941 року німці напали на СРСР, він перебував у Тернопільській в'язниці. У перші дні війни заарештованих цієї в'язниці гнали на схід. Серед них був і архієпископ Олексій. Дорогою біля села Лопушне Кременецького району він впав без ознак життя. НКВДистам здалося, що він помер. Це його і врятувало. Селяни підібрали архієрея і допомогли дістатися Кременця. А вже 18 серпня 1941 року на архієрейській нараді у Почаївській лаврі прийняв на себе управління церквою. Прихід німецьких військ приніс свободу не лише владиці Олексію, а й безлічі інших ієрархів та священнослужителям. Та головною радістю стало відкриття церков. У відкритому листі єпископу Полікарпу Сікорському, прихильнику автокефалії, він писав:
Якби ви знали, що для мене у в'язниці не було кращої музики, як вибухи німецьких снарядів, а після чудового свого порятунку і в гарячій молитві за наших визволителів виявив свою радість, а потім і письмово разом із братами-єпископами висловив нашу подяку великому вождеві та його непереможній армії.
В цьому ж листі владика Олексій торкається і відношення церкви в Україні до митрополита Сергія Страгородського і його компромісам з богоборцями.
Я на власні очі бачив, в якому тяжкому становищі була православна церква в Москві, і як православні в Москві чекали того порятунку із заходу, якого ми вже дочекалися, а вони ще чекають. Ви висловлюєтесь про московське церковне управління з презирством, як суддя у мантії, бо ви не бачили того, що бачив я. Думаю, що важко бити здалеку тих, хто лежить і зв'язаний, і ледь дихає. Краще було б їх пошкодувати і палко помолитися, щоб Господь допоміг армії великого народу та її вождю швидше позбавити їх нестерпного ярма.
А єпископат Української автономної церкви у вітальній телеграмі висловив почуття подяки Адольфу Гітлеру за звільнення від більшовицького ярма і молитовно побажав йому довголіття, зазначивши, що Бог благословив направити майбутню долю народу на добрий шлях. А вже пізніше першим ієрархом Української церкви архієпископом Олексієм та декількома іншими ієрархами в Україні було складено спеціальне послання, яке закликало народ України працювати на полях країни на благо звільненої від богоборців батьківщини. У повній згоді зі своїми ієрархами поставилися до приходу німців і монахи Почаївської лаври. Тут варто зауважити, що війну Гітлера проти СРСР підтримали також і Білоруська церква, Румунська церква, Болгарська церква, Фінська православна церква, Елладська православна церква, Свята гора Афон, Константинопольський патріархат, патріархи Олександрійський, Антіохійський, перший ієрарх чеських земель та Словаччини, братія Псково-Печерського монастиря. У 1941-42 роках склалось таке становище, що в 10 тисячах парафіях православної церкви поминалася німецька окупаційна влада. І лише в 200-300 парафіях, що залишилися на радянській території, поминалася радянська. Хто відмовлявся читати про гітлерівські проповіді з амвону, чекали репресії. Саме так і з'явилася братська могила київських священників на Лук'янівському цвинтарі. Яка ж доля чекала митрополита Олексія? 7 травня 1943 року в лісі біля села Смига на шляху з Кременця в Луцьк вояками одного із загонів ОУН-М під командуванням Хріна він був вбитий. Зі слів керівника загону, сталася фатальна помилка. Проте існує версія, що гітлерівці навмисно підставили в партизанську засідку митрополита Олексія. Також ходили чутки, що це справа рук, наближених до автокефалістів Полікарпа Сікорського. Тіло митрополита було поховане на цвинтарі Богоявленського Кременецького монастиря. Зі смертю владики Олексія Громадського ієрархія церкви практично втратила можливість керувати приходським життям. Частину єпископів та духовенства при відході німецьких військ було заарештовано НКВС у підозрі співпраці з окупантами, яка, як правило, полягала лише в тому, що духовенство відчиняло храми і звершувало богослужіння з дозволу німців, а інша частина духовенства емігрувала за кордон. У повоєнний період церква опинилась у нових реаліях і змушена була вести свою діяльність вже під іншим тиском – тиском радянської влади.